Лікарі попереджають, світ може опинитись у пастці власних ліків. Антибіотики, які десятиліттями рятували життя, поступово перестають діяти. За даними The Guardian, понад 40% антибіотиків більше не працюють проти поширених інфекцій крові, сечовидних шляхів, шлунково-кишкових та навіть статевих. І якщо ця тенденція триватиме, людство може повернутись у ті часи, коли навіть звичайна ангіна чи апендицит могли бути смертельною небезпекою для людини. Ми говоримо далі з експертом про те, чому бактерії стали розумнішими і що не можна зробити, щоб не залишитись беззахисними перед мікробами. До нас вже доєдналася Ірина Волошина, докторка медичних наук, професорка кафедри сімейної медицини Національного медичного університету імені Богомольця, членкиня правління Академії сімейної медицини України, сімейна лікарка. Вітаємо вас!
Добрий день.
Пані Ірино, що це означає? Ось ці дослідження, які провело таке доволі відоме і шановане видавництво, говорять невтішні речі. Антибіотики, на які стільки надії було, знаєте, у людства, вони перестають діяти. Чи це дійсно так?
Да, це така гірка правда, про яку дуже і дуже потрібно говорити і не чекати, що тільки лікар або медична сестра почне цю розмову. Дуже важливо, щоб про оці бактерії-мутанти і про так звану резистентність або стійкість мікробів до антибіотиків знали, наприклад, фермери, знали і вчителі, і розказували дітям, і багато хто ще. Чим більше ми будемо знати і говорити про це, тим ефективніше ми будемо цьому протидіяти.
Добре, що треба знати? Давайте розпочинати тоді з основ. Що людині треба знати, що фермеру треба знати, в чому відмінність ось цих різних знань має бути для людей. Тому що чи правильно я розумію, що коли винайшли перший антибіотик, життя людства наче так здавалося, що буде тепер абсолютно безтурботним. Тобто будуть різні антибіотики, вони будуть різними способами діяти на різні інфекції, і людство абсолютно позбудеться ось цього всього. Але не так сталося, як гадалося, і тепер йде зворотній процес. Тобто ось ця резистентність, вона підвищується для патогенної патогенних ось цих мікроорганізмів?
Ну, ситуація полягає в тому, що дійсно, коли з пеніциліну перший антибіотик винайшли, то рани почали загоювати швидше, люди одужували, а не помирали. Це дійсно таке революційне було відкриття. Але виходить так, що бактерія – це маленький мікроорганізм, який дуже швидко може розмножуватись. І важливо розуміти, що коли ми приймаємо те, тобто антибіотик, який має вбити бактерію, то не за один день це відбувається. Для того і існують так звані лікувальні курси і лікувальні дози. Наприклад, якщо ми вирішимо, наприклад, прийняти антибіотик в половинчатій дозі, вирішимо не в терапевтичній, тобто дійсно не в тій дозі, яка вб'є бактерію, а приймемо половину менше антибіотика. Як ви думаєте, що буде? Буде те, що ми приблизно половину бактерій і вб'ємо, але половина залишиться. І ота половина, яка залишиться, вона буде, можливо, перший час така трошечки пригнічена тим антибіотиком, але вона виживе і вона дасть потомство, яке вже буде стійке до антибіотиків. І от так формуються бактерії-мутанти. Тому, якщо ви йдете в аптеку і, наприклад, без призначення лікаря вирішили самостійно придбати антибіотик, ну, наприклад, вам сусідка порадила, або ви цей антибіотик приймали минулого місяця там від циститу, а зараз хочете той самий від бронхіту приймати. На жаль, є аптеки деякі, які вам продадуть такий антибіотик навіть без рецепту, і ви його самостійно починаєте приймати. Що відбувається? Відбувається те, що бактерії в вашому організмі, вони, скоріш за все, вже стали стійкими до цього антибіотика, і вже другі або подальші курси просто не подіють, і ви все більше і більше будете в собі формувати ті бактерії-мутанти, які нашкодять і вам, і ви ще ті бактерії можете передати далі своїм оточуючим.
Наскільки швидко ось ця резистентність виробляється в мікроорганізмах? Про які терміни йде мова? Тому що, ну, це трішечки зараз спитаю, це питання. Чи це трішки зараз перебільшення, що ось сьогодні ти неправильно випив ці антибіотики, і наступного разу вони вже стійкі, тобто нове покоління ось цих бактерій, воно вже стійке. Чи це так і є? Чи можемо говорити про якийсь термін, впродовж якого так чи інакше цей антибіотик буде діяти? Розкажіть про це.
Я просто приведу такий приклад. От десь років 5 чи 7 тому з'явились, ми їх називали останнє покоління антибіотиків, там меропенеми або іміпенеми їх називали. Ну, ті, хто фармакологи, вони знають, вони були самі-самі сучасні, самі дорогі і вважали, що вони можуть вбити саму от, взагалі патогенну флору. Але ви не повірите, пройшло от 5-7 років, і зараз ці антибіотики не можуть вбити навіть самий банальний поширений мікроб. Тому що їх настільки почали не по показах і не там, де потрібно приймати направо і наліво, що формування резистентних форм дуже швидко, оцих стійких форм бактерій дуже швидко відбулось. І ще один приклад – це туберкульоз. Я думаю, такий препарат, як левофлоксацин, відомий всім, його можна легко купити в аптеці, і інколи, на жаль, деякі недоброчесні аптеки і досі продають його без рецепту. Так от, наприклад, бактерії туберкульозу, вони чутливі до левофлоксацину, були свій час, але із-за того, що люди цей левофлоксацин пили і від одного, там, наприклад, знову ж таки, від циститів, від застуди, інколи навіть при вірусних хворобах взагалі не по показах приймають його, то навіть туберкульозні бактерії стали до нього нечутливими. І у нас величезна кількість так званого стійкого туберкульозу, який вкрай-вкрай важко лікувати. І це колосальна проблема насправді.
Пані Ірино, а ось цей процес звикання до антибіотиків в патогенних організмах, він проходить природньо? Чи це відбувається тільки через неправильне застосування антибіотиків?
Найчастіше все-таки через неправильне застосування. Тобто, дійсно, коли ми п'ємо не по показах, коли ми скорочуємо, наприклад, курс антибіотика 10 днів, а людина п'є 2 дні. Або, наприклад, тобі сказали пити 10 днів поспіль, і тобі треба пити щодня двічі на день. А ти сьогодні забув, потім через 2 дні згадав, і от за ті 2 дні, поки ти згадав прийняти наступну дозу, в тебе вже сформувалась колосальна кількість стійких бактерій. Просто наскільки це проявиться от прям точно у вас, сказати важко, а скоріш за все процес, дійсно йде такий сходинковий, і велика ймовірність, що ти просто носячи ту бактерію, яку ти зараз придушив там повторним або неправильним прийомом антибіотиків, ти її просто потім передаш при якомусь кашлі в тому ж метро, коли ти їдеш або в автобусі, комусь, хто буде стояти з тобою поруч.
Пані Ірино, чи можемо ми говорити про те, що зараз відбувається така колективна відповідальність за неправильне вживання ліків? Тобто це ж ця конкретна інфекція, ця конкретна бактерія, яка знаходиться, наприклад, у мене в організмі, якщо б я неправильно приймала ліки, то вона потім буде так чи інакше передаватися, я можу передати її і заразити нею вже резистентною до ось цього антибіотика іншу людину, правильно?
Так, правильно, ви можете, знову ж таки, вона може і у вас захворювання викликати, і ви можете заразити іншу, тому що шляхи передачі бактерій, вони є різні. Ну, наприклад, якщо ми згадали вже про статеві інфекції, то, наприклад, от гонорея – це якраз бактеріальна інфекція, є стійкі до антибіотиків гонореї, вони передаються через статеві контакти. Якщо ми говоримо про пневмокок або бактерію, яка з кашлем передається, і у нас пневмокок у багатьох живе в носоглотці, в дихальних шляхах. От ви на когось покашляли, і у вас пневмокок полетів там на того, хто ближче. І також ви його можете передати. І тут один з ймовірних захистів, от, наприклад, люди, які вакциновані від пневмококів, від менінгококів, не від всіх бактерій можна убезпечитись шляхом вакцинації, але, наприклад, ну, від пневмококу, від інших, там, від ХІБ-інфекцій, принаймні ви можете вакцинуватися, і вже на вас, ну, хоча б той спектр не буде таким заразним, тому вакцини зараз якраз розглядають як один шлях подолання антибіотикорезистентності. Але, знову ж таки, не все від лікарів і пацієнтів залежить. Якщо хочете поговорити про фермерів, я також з задоволенням вам <laughs> і про це розкажу.
Звісно, хочемо поговорити. Знаєте, поки ми вже маємо змогу з такою поважною гостею поговорити у прямому етері, хочеться задати якнайбільше питань для того, щоб отримати якнайбільше відповідей, тому що всі ваші відповіді поки що, вони такі трішечки лякають всередині, тому що через те, що ви зараз говорите, таке відчуття, що людство просто скочується і доволі швидко скочується в ті часи, коли знову таки якась абсолютно маленька інфекція може людину вбити просто. І давайте тепер поговоримо про фермерів. Я правильно розумію, це йде про худобу, історія про лікування худоби. Давайте через і це поговоримо. І поговоримо про те, які вже зараз можна навести, наприклад, приклади якоїсь хвороби або їх декілька, які раніше абсолютно швидко Звичайні хвороби лікувалися спокійно антибіотиком, зараз це, наприклад, неможливо зробити. Вже почули про гонорею, так, вже почули про туберкульоз, але ну, то такі вже важкі інфекції, вони завжди були такі, знаєте, у сприйнятті людини.
Туберкульоз.
А чи можемо ми, наприклад, говорити про те, що деякі, наприклад, зараз види ангіни тієї ж вже можуть лікуватися не всіма антибіотиками? Тобто давайте поговоримо, будь ласка, розкажіть, і знову ж таки давайте потім продовжимо про вже тварин, про фермерів, що їм треба знати для того, щоб люди споживали вже правильне м'ясо, наприклад. Прошу.
Звісно, перелік хвороб, які все важче і важче лікуватись, можна от безкінечно просто про нього говорити, і яку галузь не візьми, наприклад, от гастроентерологія. Є така бактерія Helicobacter pylori, яка живе в шлунку, яка виразку викликає. І на початку, до речі, Нобелівську премію дали за винахід саме цієї бактерії. От на початку її лікували тільки однією схемою антибіотиків. Потім, знову ж таки, вона почала формувати цю стійкість до першої схеми, винайшли другу. Зараз вже існує 4 чи 5 схем лікування сходинкових. І принцип такий: якщо вам не допомогла перша схема там з пеніцилінами, там, то йдіть там на іншу схему і надалі. Тобто постійно, постійно змінюються антибіотики, вони комбінуються з іншим антибіотиком або протимікробним іншим препаратом. Ну, і це говорить про те, що навіть такий мікроб, як хелікобактер, який живе в шлунку, він також мутує і також формує стійкість. Особлива проблема, на мій погляд, от ми зараз з вами, звісно, говоримо в таких офісних умовах. Те, що відбувається в стаціонарах, особливо коли там проводять складні хірургічні операції, коли ми говоримо про травматизацію, про так звані брудні рани, це просто колосальна проблема, тому що все зазначають всі хірурги, всі травматологи, що яку б ти чудову операцію не провів, завжди дуже складно прогнозувати, як в тебе загояться ті шви, особливо якщо рана була забруднена, наприклад, тим же ґрунтом або чимось ще іншим, якимось там ганчір'ям. Зараз багато і вогнепальних поранень, і інших, травматизм дуже зріс насправді, і це відмічають всі українські хірурги, травматологи, я думаю, абсолютно без виключення. І трагедія полягає дійсно в тому, коли вони людині підбирають один, другий, третій антибіотик, а вони не діють. І людина, на жаль, помирає від такого стану, який називається сепсис, тобто зараження крові інфекцією. Оце біда. І це результат якраз цієї стійкості до антибіотиків, коли ти ніби рад би призначити антибіотики, а вже все перепробував, а там той мутант сидить і нічого його не бере. От. А говорячи про фермерів, якщо ми можемо до них переходити, то тут питання, знову ж таки, до неконтрольованого застосування антибіотиків у тих тварин, які хворіють. Фермерам, звісно, зручно, краще якась там курівка чи свинка захворіла, чи куркам додавати антибіотики для того, щоб вони довше жили і давали більше м'яса або більше там потомства якогось. От, але це неконтрольоване призначення антибіотиків, коли їх призначає не ветеринар, а інколи сам фермер, там подивився у іншого фермера, насиплю і своїм там або в корм. Оце якраз і призводить до того, що потім ми їмо м'ясо з великою кількістю домішок антибіотиків і навіть думаємо, що ми самі вроді антибіотики не пили, а оскільки антибіотик нам потрапив з м'ясом, то у нас, відповідно, ті наші бактерії в кишківнику також стають резистентними. Тому, звертаючись до тих, хто займається фермерським господарством, просто хочу наголосити, що якщо у вас же худоба і хворіє, то рішення щодо призначення антибіотиків потрібно приймати виключно разом з ветеринаром, не самостійно.
Пані Ірино, а добре, тоді давайте поговоримо про те, що антибіотики можна їсти і просто з їжею, виявляється, і виявляється не тільки такі якісь невеличкі дози, так, то може бути величезна проблема. Людина, яка, в принципі, не вживає ніяких ліків, може, вживає тільки м'ясо, наприклад, молоко, там, я не знаю, якісь продукти тваринництва, вона може просто померти від сепсису через те, що її організм вже нічого не сприймає.
Ну, я б не драматизувала так, що прям от померти одразу від сепсису, да, але якщо ми говоримо, що людина їсть просто якісь там продукти, наприклад, з господарства якогось там сусідського або там, ну, будь-яке, і дійсно в цій їжі будуть різні антибіотики, можуть бути і в молоці, і в м'ясі, то потім, наприклад, якщо людина захворіє на будь-яку бактеріальну інфекцію, вона потім може не зрозуміти, от мені лікар приписав антибіотик, я його п'ю, а воно не допомагає. Людина сама може навіть не розуміти, в чому ситуація, а це дійсно із-за того, ну, що от просто наїв з їжею собі ці антибіотики, які призвели до формування вже своєї внутрішньої стійкої мікрофлори.
Добре, тоді давайте говорити про контроль ось цього всього. Чи ви як лікар, ви як людина, яка викладає, ви як людина, яка не просто дотична до медицини, так, ви творите медицину. Давайте тепер поговоримо про те, чи можливо з того вже боку, як ви це бачите, так, поглиблено, проконтролювати ці процеси, бо якщо вже так стають справи, то, напевно, все трішки навіть гірше, ніж ми починали про це говорити зараз.
Ну, я буду рада, якщо наша з вами розмова комусь підвищила обізнаність взагалі, що антибіотик – це не так просто, це не вітамінка, яку можна піти в аптеці і сьогодні п'ю, завтра не п'ю. Антибіотики – це дуже серйозно. І краще, звісно, їх не приймати. І якщо у вас просто болить горло або болить там вухо, це ще не означає, що вам треба обов'язково антибіотик. Це означає, що вам треба консультація з лікарем. І от, наприклад, мої колеги в Німеччині, сімейні лікарі, у них, вибачте, щоб добитись виписки антибіотика, ну правда, це один максимум там з 10 пацієнтів в сезон застуд, тобто вони дуже-дуже вкрай рідко призначають. І подивіться, що коїться у нас. У нас антибіотики по телефону призначаються, інколи без огляду антибіотик призначається. Тому просто от ставтесь до цього більш серйозно, що антибіотик має виключно по дуже-дуже обґрунтованих показах призначатись, якщо є можливість обійтись без нього, обійдіться. Другий момент, звісно, вакцинація. Всі вакцини від бактерій, які існують, повторююсь, це перш за все від пневмококової інфекції, від менінгококової інфекції, від ХІБ-інфекції. Вони якраз вам дадуть той захист, і ви станете менше приймати антибіотики. Це доведений факт, що людина майже на третину менше приймає антибіотики, коли вона вакцинована від бактеріальних інфекцій. На жаль, у нас ці вакцини не включені в календар, який гарантується державою. Держава у нас не може закупити ці вакцини, тому це на людині, да, лежить відповідальність, піди, купи в аптеці і провакцинуйся. Третій момент, вас має насторожувати аптеки, які продають антибіотики без рецепту, і не дай Боже, якщо вам ще й фармацевт порадив антибіотик прийняти, або людина без медичної освіти в плані там не лікар, не медсестра, от, ну, це також заборонено. Не купуйте продукти на стихійних ринках. Мене завжди дивують оце м'ясо перед входом в перехід або в переходах, яке ну, дивно, да, хто контролював ту там кров'яну ковбасу або м'ясо, з якої свині, може та свинка і померла від інфекції, від якої довго лікували антибіотиками, ви ж не знаєте, і вам ніхто навіть документи не покаже. Тому ну, хоча б в перевірених магазинах, там, де ну, є сертифікат на продукти, його можна попросити, є розуміння, з якого хоча б фермерського господарства тобі привозять ці продукти. Тобто ставтесь також до цього більш обачно. І, звісно, коли вже вам лікар, якщо вже стало, що приписав антибіотик, то, будь ласка, от скільки приписав, в якій дозі, яку тривалість, отак і дотримуйтесь. Тому що будь-яке зменшення дози, зменшення тривалості навіть на півдня може якраз у вас сформувати оті бактерії-мутанти.
Навіть півдня може зіграти роль.
Навіть півдня.
Пані Ірино, давайте трішки більш детально поговоримо про вакцинацію, тому що ви зараз підняли таку тему, вона доволі цікава. Через що? Звісно, всі люди хворіють. Наприклад, я про себе можу сказати, я також хворію і періодично, звісно, я звертаюся до лікарів. І от жодного разу я не почула від сімейного лікаря про те, що можна зробити, наприклад, якесь щеплення. Дійсно, мені про це ніхто не говорив. І я сьогодні у нашій з вами розмові вперше чую про те, що є, окрім щеплення грипу, від грипу, так, або від ковіду, наприклад, є якісь бактеріальні щеплення спеціальні. Розкажіть про них, які вони є, як визначити, чи потрібно тобі це робити, з якою періодичністю їх робити. Розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, мені дуже шкода, що не всі досі у нас медики знають про наявність бактеріальних вакцин. Це шкода, тому що ці вакцини насправді в світі існують і ліцензовані ще з початку 2000-х років, тобто понад 25 років вони вже в усьому світі. В багатьох країнах вони включені обов'язково в календарі щеплень, і держава виділяє свої кошти бюджетні на закупівлю цих вакцин, бо вона подивилась, наскільки вигідно пропонувати вакцинуватись населенню, що діти перестають хворіти на бактеріальні отити. Проблема з вушками, я думаю, знайома кожній мамі, бо кожна друга, принаймні, дитина за своє дитяче життя хворіє на запалення середнього вуха, і причиною, як правило, є ота бактерія пневмокок, від якої можна дуже просто вакцинуватись. Якщо говорити про дорослих людей, я думаю, такий стан, як пневмонія, запалення легень, також знайомий всім. А з ковідом, коли ковід почався, пневмонії стало більше, але ковід – це вірусна інфекція. А от і до ковіду, і ускладненням ковідної інфекції є якраз та бактерія, яка називається пневмокок. І було показано, що ті, хто з дорослих отримали пневмококове щеплення, вони або взагалі не потрапляють в лікарню з пневмоніями, тобто якщо пневмонія виникає дуже легка, або взагалі у них кількість пневмоній, вона вкрай-вкрай низька. І Будь-які загострення тих же хронічних бронхітів у них перебігають набагато-набагато легше. Тому саме пневмококові вакцини, вони увійшли вже в міжнародні рекомендації для людей з діабетом. Ну, наприклад, якщо людина приймає інсуліни або препарати від діабету, то їй не бажано хворіти на будь-яку бактеріальну інфекцію, бо будь-яка бактерія викличе потім зрив основного захворювання діабету, і людині доведеться знову там ліки по діабету змінювати, інсуліни підбирати. А так вона вакцинована від цієї бактерії, і все, в неї вже є імунний захист, ця бактерія вже не може спричинити саме бактеріальне запалення. І люди з діабетом не госпіталізуються в лікарню з пневмонією. Тобто це захист легень. Так само і по серцевій патології. Якщо людина щось має, якісь проблеми з серцем, то вона приймає ліки, так, кардіологічні, і це не один препарат, а 3-4, це складні схеми. І, звісно, дуже небажано таким людям хворіти на бактеріальні гнійні інфекції. Гнійна пневмонія, гнійний бронхіт завжди обертається також зривом оцих всіх підібраних гарно кардіологічних схем, і людина опиняється в стаціонарі. Їй колять і антибіотик в вигляді там крапельниці всього на світі, і плюс кардіологічні схеми також дуже різко змінюються. Ті, хто вакцинований, вони собі спокійно живуть без оцих дестабілізацій, без зриву своїх основних проблем. Тому і кардіо, наші всі дуже такі авторитетні товариства, вони цю вакцину рекомендують, як і грипозну. Просто від грипу вакцинуємо щороку, а від пневмококу дорослим людям і дітям від 5 років можна просто одне щеплення провести. В Україні ці вакцини доступні, їх щонайменш дві, які доступні людям віком понад 5 років. Один раз собі зробив щеплення і все, в тебе достатньо вже стійкий імунітет, принаймні від 13 або 15 видів цих бактерій. В світі є і 20-валентні вакцини, і 21, тобто тут питання таке, скільки, яка цифра на вакцині написана, від такої кількості бактерій вона і захищає. Тобто чим більша валентність, тим ширше захист вона дає. Ну, це якщо говорити саме про ці пневмококові інфекції, пневмококовий захист. Але про менінгокок, якщо хочете, я вам також розкажу.
Дуже хочемо, але, на жаль, наш час на сьогодні вже вичерпаний. На жаль, пані Ірино, але я думаю, що нам нічого не буде заважати продовжити цю тему найближчими випусками нашого етеру. Тому ми вже вас запрошуємо продовжити цю розмову, надважливу розмову для суспільства. А поки вимушені з вами попрощатися. Ірина Волошина, докторка медичних наук, професорка кафедри сімейної медицини Національного медичного університету імені Богомольця, членкиня правління Академії сімейної медицини України, сімейна лікарка, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про те, як бути свідомими українцями, говорили з нею. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
І я вам дякую. На все добре.
До побачення.